Дівчата, привіт! Настрій у мене такий сьогодні. Дати вам невеличке тренування на все тіло, яке ви зможете повторювати, коли вам зручно. Так? Тож давайте почнемо. Готові? <laughs> Давайте. Стаємо на коліна. Стаємо на коліна. Коліна на ширині плечей. Таз не вивалюємо, будь ласка, зібралися. Зберіться, зберіться. Дивимося на підлогу. Ліктєві впадини не викручуємо, контролюємо. Вони дивляться одна на, на іншу і долоня відкриті, відкриті пальці. І починаємо вести таз назад. Вдих, видих. Це важливо, ми зараз будемо вмикати сідниці в роботу. Видих. Вдих, видих. Молодці, ще. Вдих, видих. Дихаємо, дихаємо. Вдих, видих. Молодці, ще. Вдих, видих. Навіщо це потрібно? Щоб активувати сідниці, щоб трохи порухатися, щоб класно виконати вправи, які я далі дам. Вдих, видих. Ще. Вдих, видих. І ще два рази залишилося. Один. Не завалюйте голову наверх, опустіть. Вдих, видих, два. Тепер коліна ширше ставимо на ширину килимка. Стопи продовження наших колін. Не закручуємо, поклали. Що робимо тут? Таз трохи назад подали, тобто не валимося на долоні, так, щоб у нас зап'ястки не боліли. Дивимося на килимок і починаємо виконувати вдих, провалюючи живіт. Вдих, провалили. Як вам зручно, в своїй амплітуді, будь ласка. Вдих, відкрили сідничні бугри, відчули тазове дно. І тепер з тазу, з куприка, знаємо, так, де куприк? Закручуємо. Видих, але не підкручуємося повністю. Грудний відділ стабільний. Вдих, молодці, ще. Видих. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Провалили. Видих. Ще три рази. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І вдих. Видих. Добре, цього достатньо. Сходимо з цього положення. Зараз відкриємо з вами грудну клітину, подихаємо, попрацюємо з рухливістю тазу. Що ми робимо? Тазові кістки дивляться вперед. Ми не викручуємо таз, будь ласка. Пальці на стопі відкриті, дівчата, обов'язково. Долоні вперед. Плечі не завалюємо, опустіть. І зараз будемо робити наступне. Вдих і подаємося вперед.
І видих, зібралися, але не викручуйте сідницю. Зберіться. Якщо ви не можете це виконувати і вас хитає, будь ласка, ось так, руку на коліно і працюємо в такій амплітуді, не подаючи руку назад. Добре? По п'ять разів. Давайте. І вдих глибокий. Видих, вдих. Через ніс бажано видих. Пальці на стопі відкриті. Вдих, видих ще. Вдих, видих, вдих, видих. І заключний. Вдих, видих. Добре. Змінюємо. Змінюємо сторону, нашу ногу. Так, зачекайте, я вже забула, яка нога була попереду. Оп, дев'яносто градусів, коліно таз не викручуємо, пам'ятаємо. І вдих, видих, голова прямує за долонею. Видих, вдих, видих, ще. Вдих, видих. І ще один раз. Вдих, видих. Молодці, цього достатньо. Тепер ми стаємо в позу чотирьохкутника. У кого болять зап'ястки, і вони ще слабкі, ви можете стати на лікті. В кого такої історії з зап'ястками немає, той стає на рівні руки. Відразу відлаштували себе, ліктьові впадини закрили. На долоні пальці відкрили. Спина рівна, не вивалюємо поперек. Добре. Витягуємо стопу. Пальці витягнуті. Стану так, щоб вам було краще видно. Витягнуті. Не на себе, витягнуті. І не валимося на руки, дівчата, ось. Трохи, трохи назад сідниці. Добре? Що ми робимо? І підіймаємо нагору. Ось наша амплітуда. Не, будь ласка, так не робимо. Це помилка. Ось. І вдих. Один, два. Видих. Вдих знизу. Раз, два. Видих. Два. Три. Молодці ще. Чотири. Двадцять разів. П'ять. Не валимося на руки. І шість. Сім. Витягнули пальці, натягнули стопу. Вісім. Дев'ять. Добре. Десять. Ще. Один. Молодці. Два. Три. Не поспішаємо. Чотири. П'ять. Добре. Шість. Сім.
Вісім. Дев'ять. Дихайте, дихайте. Десять. Залишили в цьому положенні. І один, два, мікропружинки. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Залишили коліно на рівні сідниць. І на себе закрили ногу. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Молодці ще. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не поспішаємо. Вісім. Молодці. На руки не валіться. Лікті не викручуйте. Дев'ять, десять. Прибрали. Виконуємо те саме на іншу ногу. Витягнули стопу. Добре, витягнули стопу. Добре, не провалюємо поперек. Ось так зібралися, будь ласка. І один. Вдих. Два. Вдих. Три. Вдих. Чотири. Добре. П'ять. Видих наверх. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Молодці, молодці. Десять. Дихаємо, дихаємо. Видих один. Можемо. Два. Кому важко виконувати двадцять разів, то і робить десять, п'ятнадцять робіть. Відчувайте своє тіло. Не перенапружуйтесь, тим паче, якщо давно спорту не було. Видих. Видих ще. <laughs> Видих п'ять разів. Один. Два. Поперек не провалюйте. Ліктьові впадини одна на одну дивляться. І ще один раз. Видих. Залишили ногу на горі. Один. Два. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. І закриваємо на себе. Видих. Один. Не вивалюйте поперек. Зберіть його. Два. Три. Ще. Чотири. Стопа витягнута на максимум. Гарно. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Опустили. Тепер ми з вами перед вправами на наш прес попрацюємо трохи з ротацією, відкриємо грудну клітину. Залишаємося в позі чотирьохкутника. Що ми зараз будемо робити? Лікоть згинається по інерції. Дивіться уважно. Вдих, тягнемося долонею по підлозі. Вдих, лікоть, бачите? Пішов згинатися. Вдих. Опустилися, добре, потягнулися повільно. Видих долонею, відкрилися. Ліктьова впадина на опорній руці. Не викручується ось. І долоня над плечем. Тобто не тут, не тут. Ось, видих. Добре, вдих. Молодці.
Видих. Вдих. Потягнулися. Дихайте, дихайте. Видих. І ще один раз вдих. І видих. Змінили положення. І вдих. Лікоть згинайте, дівчата, не тримайте його рівним. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тягнемося, відкриваємося. Вдих. Видих. Запускайте видих в живіт. Нехай працює живіт. Глибокий блок м'язів вмикається. Вдих. Видих. Молодці. Тепер ми з вами будемо виконувати вправи на прес, м'язи живота. Що ми будемо робити? Ми підкрутилися з вами. Нам важливо, щоб живіт не йшов будинком. Зрозуміло? Тому дихання важливе в живіт. Контролюйте цей момент, будь ласка. Що ми робимо? Ось наші коліна дев'яносто градусів. Ми можемо за них потягнутися, підкрутитися. Розслаблюйте зараз живіт. Відкриті лікті. І вдих. Бачите? Не вперед тягнемо, будь ласка. Вдих. Видих. Коліно до себе. Вдих. Видих. Один. По десять разів. Два. Підкрутіться грудною клітиною. Не головою закручуйтесь, а більше грудною клітиною. П'ять. Шість. Вдих. Сім. Видих. Вдих. Видих. Видих. Ще. Видих. Змінили. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Ще, ще, ще. Шість. Сім. Вісім. Ще. Дев'ять. Десять. Лягайте. Руки на живіт, дихайте. Вдих, видих. Надувайте живіт.
Давайте м'язам відновитися трохи, так, відпочити, щоб вони якісно попрацювали. Видих. Молодці. Тепер ми з вами перевертаємося на коліна. Буде два види вправи для того, щоб дати різним рівням навантаження. Тому, якщо ви початківець, якщо ви ще не маєте тієї сили, яку б хотілося досягти, робіть перший варіант. Перший варіант у нас такий. Ось ми стали в позу чотирьохкутника. Добре? Подали вперед наше тіло. Не так. Угу. Закрили поперек. Ось, закритим попереком. Ми робимо вдих, опускаючись вперед. Добре? Тобто не ось так, не вивалюйте таз. Вдих і видих. Пальці на долоні відкриті, долоня під плечем. Знову вдих і видих. Зрозуміло? Той, хто працює в мене з рівних рук, той робить те саме. Дивіться, ми стали, навалилися на руки. Плече над долонею, добре? Таз не викрутили, закрили. Раз, два. Стали в планку, бачите? І вдих. Видих в живіт максимальний. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. Не викручуйте таз. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. І заключний вдих. Видих. Молодці. Опускаємо коліна, сходимо з цієї вправи. Далі ще одна вправа на руки, на тріцепс добре, на плечі. І ми закінчили. Ви можете це тренування повторювати два-три кола. Буде класно. Дивіться, що далі робимо. Ми лягаємо. Ось ми лягли. Голова опущена, дивимося на килимок. Тепер долоні біля грудей, бачите? Лікті не в сторону, а вздовж тіла. Ми уявляємо, що ми наче коник-стрибунець. Добре? Стопи натягнені на себе. Бачите пальці? Натягнули. Добре. І тепер що ми робимо? Відриваємо долоні, відводячи лікті назад. Вдих і ставимо долоні і хвилею. Видих. Але не викручуємо таз, будь ласка, дівчата, ось. Кладемо ноги, груди, вдих, відриваємо долоні, знову грудьми наверх.
Видих. Хто має більший рівень навантаження, той може опускатися з прямим тілом, не хвилею. Добре? Давайте десять разів. І відірвали вдих. Видих наверх. Вдих вниз. Видих. Вдих. Відірвали долоні наверх. Видих. Не закривайте плечі. Ось так відкрийте гарно. Вдих. Видих. Не викручуємо ліктьові впадини. Вдих. Видих. Пальці на долонях відкриті. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Молодці, молодці. Дихаємо, дихаємо. Вдих. І хвилею видих. І ще вдих. Два рази. Видих. І ще один вдих. Видих. Вдих. Лягли. Добре, підіймаємося. Дякую вам за тренування. Дякую вам, що залишаєтесь на моєму YouTube каналі. Підписуйтесь на мій Instagram, на мій телеграм-канал. Там дуже багато класної, корисної інформації та вебінарів з різними спеціалістами. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі на наступному тренуванні.